Вітаю та дякую, що підписались і дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Тема уроку – гербарій, правила роботи з гербарієм. Пригадаємо вивчений матеріал в такий спосіб. Охарактеризуйте родини дводольних рослин – капустяні, розові, бобові, пасльонові, айстрові. Та родини однодольних рослин – лілійні, цибулеві, злакові. Кожен з вас бачили засушені рослини і знаєте, що можна спеціально зробити певний засушений зразок. Але як це правильно зробити? Що треба враховувати для того, щоб такі засушені рослини зберігалися довго, роками і навіть століттями? І головне, навіщо люди це роблять? Сьогодні під час вивчення теми дамо відповіді на ці запитання. Слово «герба» перекладається з латини як трава, рослина, а в польській мові гербата означає чай, бо раніше його виготовляли з трав. Слово гербарій у перекладі означає травник або книга про трави. Наукова спільнота вважає гербарієм колекцію спеціально зібраних засушених рослин, призначених для наукової обробки, навчання або установи, що зберігають колекцію засушених рослин і ведуть їх у наукову обробку. Гербарії дають можливість зберігати рідкісні екземпляри, які знаходять ботаніки на різних континентах і в різних країнах. Гербарій, як гербарний зразок, це сплощений і висушений екземпляр рослини, водорості чи гриба. Рослини в такому вигляді зберігаються досить довго. Колекцію гербарних зразків також можна називати гербарієм. Гербарні колекції передусім є базою даних про біологічне різноманіття. Науковий гербарій може містити інформацію про наявність виду на певній території, його поширення, коли й ким цей вид було зібрано тощо. Важливим елементом наукового гербарію є гербарна етикетка. Саме вона відображає основну інформацію про спостереження окремого виду в певному місці конкретним спостерігачем. Учені ботаніки вважають, що етикетка важливіша за зразок. Якщо є рослинний екземпляр, але відсутня до нього етикетка, то такий гербарний зразок не має жодної наукової цінності. Головними елементами етикетки є назва виду. Зазвичай використовують наукову назву виду латинською мовою, додатково можна нанести українську назву. Назва родини, до якої належить зібраний зразок. Тут також, як правило, указується наукова назва родини латинською мовою. Місце збору. Надається коротка характеристика місця збору, зокрема адміністративні околиця, населеного пункту, район, область, країна та екологічна, наприклад, сосново-грабовий ліс на правому березі річки Збруч, у вологій лісовій балці поруч зі струмком. У сучасних зразках часто також надають координати місця збору, дата збору і ким зібрано та визначено. Ось так виглядає гербарна етикетка. Назва виду латиною, координати місця збору, дата збору, ким зібрано зразок, назва родини латиною, опис місцевості, де зібрано зразок, адміністративне розташування, інші особливості місця зростання, ким визначено зразок. До винаходу світлин єдиним документальним підтвердженням зростання окремих видів на певних територіях був гербарний зразок. Сьогодні ми робимо світлини рослин і розміщуємо їх у цифрових базах даних, але гербарний зразок досі залишається важливим науковим інструментом. Розглянемо світлини вітиларії дивовижної та гербарний зразок її. Ось так вони виглядають. Річ у тім, що на світлинах не завжди можна побачити необхідні ознаки для правильного визначення рослин, тому що більшість із них дуже дрібні. А гербарний зразок можна дослідити за допомогою мікроскопа і роздивитися ці особливості будови. Гербарій зберігається і служить чудовим матеріалом для навчання впродовж довгих років. Найважливіший гербарний екземпляр – це типовий автентичний зразок, який використовують для опису нового для науки виду. Такий зразок слугує еталоном, із яким умовно порівнюють усі інші екземпляри цього виду при визначенні. Гербарій часто використовують науковці, які займаються ботанічною географією, наукою, що вивчає основні закономірності поширення рослин земною кулею, залежно від клімату, особливостей рельєфу, рівня зволоження тощо. Гербарій є одним із небагатьох способів вивчати флору далеких країн. Перед вами зображено гербарні зразки з Харківського національного університету імені Каразіна, який внесений до Державного реєстру наукових об'єктів, що становлять національне надбання України. У цьому гербарії зберігаються цінні екземпляри судинних рослин, мохів, водоростей, грибів і лишайників, які датуються вісімнадцятим-двадцятим століттям, однак є й сучасні зразки двадцять першого століття. Гербарій із давніх давен використовується як елемент декору. З висушених частин рослин роблять аплікації, пано, екібани тощо. Кожний такий виріб є унікальним. Розгляньте фото. За бажанням зробіть такий виріб, але пам'ятайте, що для його виготовлення не можна використовувати рослини, занесені до Червоної книги України.
Розглянемо, як виготовляється навчальний гербарій горошку волохатого. Думаю, що вам буде все зрозуміло без слів. Зберігання гербарію потребує особливих умов. Зразки збирають в окремі папки по кілька екземплярів для більш зручного зберігання і користування. Ці папки лежать у спеціальних шафах. У приміщенні слід дотримуватись певного температурного режиму та вологості повітря. Надмірна волога і висока температура призводить до розвитку грибів і появи шкідників, які псують гербарний матеріал. У сучасних гербаріях установлений клімат-контроль, який підтримує температуру і рівень вологи в належному, на належному рівні. Перед вами гербарій Харківського національного університету має історично та науково цінні колекції відомих українських учених, таких як Черняєв, Турчанинов, Щеглєєв, Потебня, Прокудін. Узагальнимо. Гербарій як колекція спеціально зібраних засушених рослин є необхідним компонентом наукового вивчення різноманіття живого. Він призначений для збереження рідкісних екземплярів, які використовують для наукових досліджень і навчання. Кожна наукова ботанічна установа має гербарій. Домашнє завдання – опрацювати тему «Гербарій. Правила роботи з гербарієм». Бажаю вам з висушених частин рослин зробити чудові аплікації, пано та екібани. Почуємось!